Запоріжжя. Це слово останніми днями звучить у всіх зведеннях все частіше і частіше. І якщо спочатку офіційні повідомлення були досить стриманими, то зараз навіть генерали відкрито говорять про втрату населених пунктів і складну ситуацію на цьому запорізькому напрямку. Що насправді там відбувається? Чому наші війська були змушені відійти? Чи загрожує прорив безпосередньо місту Запоріжжя? І найголовніше, що кажуть ті, хто знаходиться прямо на передовій? От про це сьогодні випуск, друзі, він буде непростий, тому давайте підтримуємо Збройні Сили України. Підписуйтесь, будь ласка, на цей YouTube канал. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все. Часу більше не гаємо. Давайте одразу будемо починати. Давайте почнемо з офіційної інформації, тому що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський чітко констатував, що Росія захопила 3 села на Запоріжжі, так, в Запорізькій області. Чому це сталося? Офіційна причина – це численна перевага ворога в силах і засобах. Ворог використовує свою головну тактику, кидає в бій тисячі солдатів і сотні одиниць техніки, не шкодуючи абсолютно нікого і нічого. На Олександрівському і Гуляйполівському напрямках, користуючись цією перевагою, він трохи просунувся. Але давайте будемо чесними, друзі, кожен його метр коштує абсолютно неймовірних якихось втрат, непомірних втрат, і тільки за 3 дні на півдні ворог втратив близько 800 солдат і понад сотню одиниць техніки. Це не якісь там абстрактні цифри, це реальні втрати, які ми завдаємо. Яскравий приклад тут Рівнопілля. Сили оборони Півдня повідомили, що після потужного вогневого удару наші підрозділи перемістилися на більш вигідні рубежі. Це не втеча, як там хтось зараз намагається подати, розкачувати зраду і так далі. Це вимушений тактичний крок, щоб зберегти життя наших воїнів, щоб зупинити ворога і завдати йому втрат вже з нових кращих позицій. Просування противника там нині зупинено. Ось що повідомляють в ОТУ. Тому офіційна картина виглядає так. Ворог тисне масою, несе величезні втрати, але через чисельну перевагу йому вдається незначно просуватися. Наші війська ведуть виснажливі оборонні бої, іноді відходять на вигідніші позиції, щоб не потрапити в оточення і продовжувати нищити ворога. Але, друзі, давайте тепер ми з вами почуємо і послухаємо тих, хто бачить ситуацію не зі зведень, а безпосередньо з окопу, так би мовити, тому що ці думки відрізняються, як ви розумієте, від офіційних, і їх також важливо озвучити і почути. На правому фланзі Запорізького напрямку варто очікувати обвалу фронту вже наступного року, якщо не вжити заходів. Ось такий прогноз дав, жорсткий причому прогноз, дав військовий командир відділення 24-го ОШБ «Айдар» Станіслав Бунятов з позивним Осман. Він передбачає для Запорізького фронту ситуацію, подібну до тієї, що склалася на Донеччині після втрати таких укріпрайонів, як Авдіївка і Очеретине. Разом з тим, на думку Бунятова, негативний сценарій для Запоріжжя ще можна, підкреслюю, друзі, можна зупинити, якщо відреагувати так само, як на Сумщині. Я нагадую, як на Сумщині складалася ситуація, коли спочатку ми недооцінювали, потім я говорив в ефірах про те, що на Сумщині буде складатися для нас все дуже і дуже невтішно, так би мовити. Мені в коментарях закидували, що я зрадник, там працюю незрозуміло на кого. Потім, на превеликий жаль, сталося те, що сталося. Те, що ми попереджали. Укріпрайони, недооцінка, так, наш вихід з Курської області, і все це призвело до того, що ми маємо на Сумщині. Після цього було вжито ряд заходів вищим військово-політичним командуванням. Ситуацію вдалося стабілізувати і деокупувати частину території. Так само, за словами Бунятова, потрібно і робити саме на Запорізькому напрямку. Є думка іншого військового з позивним Мучної, його оцінка ще жорсткіша. Він пише, що ситуація на Гуляйпільському напрямку розсипається на очах. Вибачте, мені самому дуже боляче це цитувати, але ну що зробиш. І причина, на його думку, не в мужності бійців, а в провалі керівництва на місцях. Він звинувачує командування, ну фактично звинувачує командування у втраті контролю, в поганій комунікації і в показусі у звітах. Його висновок жорсткий: якщо не наведуть порядок, не знімуть недолугих командирів, фронт на цій ділянці може посипатися. Ось так от жорстко пише Мучной. Чому Запорізький напрямок такий важливий для Російської Федерації? Тут треба, друзі, сказати, а що мені сказати? Про це чітко сказав заступник командира загону «Тайфун» Павло Гвозденко. Він каже, що мета Російської Федерації, вона не змінювалася. Їм потрібно захопити місто Запоріжжя. Саме тому вони постійно атакують місто дронами, бомбами, тероризують мирних жителів. Ворог сконцентрував великі сили, каже він, ворог готує нові штурми з використанням важкої техніки. Ще окупанти дещо адаптувалися, тому що вони використовують зараз погоду, туман, зокрема, щоб уникнути наших дронів, і застосовують складні системи. Наприклад, дрони-матки, я про них детально розповідав у попередніх випусках, подивіться, будь ласка, щоб атакувати глибину наших позицій аж до самого Запоріжжя. Чому це важливо? Тому що ця тактика простежується не тільки на Запорізькому напрямку, але і на Покровському, про який ми з вами говорили, і вже фактично говоримо там півтори тижні, коли туман, погана погода дозволила колоні техніки і окупантам проникнути в Покровськ. Вона фактично, туман осліпив наші дрони, плюс вони використовують ось ці дрони-матки для того, аби завдавати більших уражень і численніших уражень. От таку тактику вони зараз взяли на озброєння. Генерал Романенко, Ігор Олександрович Романенко, генерал-майор, він каже, що Росія перекинула сюди війська з інших ділянок. Наприклад, з Сумщини. До речі, знову ж таки, друзі, ми про це з вами говорили в попередніх випусках ще з декілька місяців тому. Ми фіксували, я посилався тоді, здається, на Петра Андрющенка, який першим про це повідомив засобам масової інформації, що Просто ми спостерігаємо відтік ресурсу, сил, засобів з Сумського напрямку на Запорізький. І от, власне, тепер ми спостерігаємо і розуміємо, чому вони це роблять. Ворог, за словами Романенка, активно використовує рослинність. Так, і ну, зараз, як ви розумієте, погода дещо змінюється, але в цілому найбільша загроза, за словами Романенка, нині це Степногірськ. Звідти всього 25 кілометрів до Запоріжжя. Ось про що натякає, так би мовити, генерал-майор. Колишній співробітник Служби безпеки України пан Іван Ступак описує тактику ворога ще чіткіше, я би сказав. Мета Росії – оточити наші угруповання. Вони намагаються обійти Гуляйполе з півночі, створити кільце, так би мовити, як це було, зокрема, в Авдіївці або, наприклад, Лимані. Це їхня класична тактика, це потрібно враховувати. Військовий кореспондент Богдан Мірошніков взагалі пішов далі, жорсткіше, з критикою, каже про те, що на Гуляйполівському напрямку потрохи наступає справжня срака. Вибачте, але я цитую його, він прямо звинувачує командування в прихованні реальних масштабів прориву і в бездіяльності. От його прогноз лаконічний і дуже страшний насправді. Він пише, що після Гуляйполя буде Оріхів, а потім ворог зможе вийти на південні околиці Запоріжжя. Оце, на його думку, буде справжньою катастрофою. Ну, тут не треба бути військовим кореспондентом, експертом, генералом чи військовим для того, щоб зрозуміти, що дійсно це може призвести до катастрофічних наслідків саме на цьому напрямку. Але знову ж таки будемо відштовхуватися від того, що Сили оборони України знають, що вони роблять. Ну і вище військово-політичне командування належним чином і вчасно буде ухвалювати відповідні заходи. Що, друзі, далі? Ситуація на Запорізькому напрямку дійсно, ну, якщо не критична, то вона близька до цього. Зараз це локальні бої, і якщо у ситуацію не втрутитись, вони можуть перерости у масштабний наступ ворога з чіткою метою, як кажуть хлопці військові, це оточити наші війська і прорватися до Запоріжжя. Тому висновок з того, от кого я сьогодні цитував, з їх слів можна зробити такий. Перше, ворог має перевагу в живій силі і техніці і не шкодує її, тобто готові платити абсолютно будь-яку ціну для того, аби досягти своєї мети. Друге, наші захисники, і це без перебільшення, стоять просто героїчно, вони стримують натиск, вони несуть менші втрати і завдають нищівних ударів ворогу. Це також факт, але ми змушені відходити на більш зручні для нас позиції для того, аби зупиняти ворога. Третє, головна проблема, друзі, це, як ви розумієте, не мужність хлопців, бійців, а можливі помилки в управлінні на оперативному рівні, про що відкрито пишуть самі військові. Я тут не експерт, я просто посилаюсь на них, тому і роблю такий висновок. Мета Росії, це четверте, звичайно, обласний центр Запоріжжя. Давайте не будемо себе обманювати, всі їхні дії – це частина великого плану з окупації міста. Але зараз про це не йдеться, ну, принаймні, от станом на цю хвилину. Давайте просто говорити відверто. Ну і п'яте, це те, що Запорізький напрямок нині потребує просто екстреного посилення резервами, технікою, можливо, кадрових рішень. Я не знаю, не мені це вирішувати, але треба сказати про те, що хлопці звертають увагу, і не один військовий, саме на командування на цьому напрямку. Тому я думаю, що так чи інакше, але це все одно привід, бодай задуматись над цим. Тому, друзі, волонтеримо, допомагаємо, донатимо, підтримуємо. Збройні сили України зараз потребують нашої допомоги і підтримки. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Слава ЗСУ і слава Україні!